Всім привіт, з вами я завжди, Красивий Станіслав. І ось тут мої качки. Йдуть на воду. Вона така стара уточка. Дві старі, біла і сіра. Сніжинка і Блискуша. Дітки. Вийшло вісім малих цього року. Ну так. І чотири гуси. Одне гуся всього найбільше вилупили нам качки, а ті три ми купили. Ось тут мої качечки, отакі о. Вон така стара і он така сіра. Ось впереді, впереді. Ось така поранена уточка, дика, яку я залишати хочу. І п'ять уточків молодих. Ось старого у нас нема. П'ять уточків у нас молодих є. І три уточки молоді. Ось така звір наш. Вони у нас ось тут плавають. Хто пам'ятає відео назад, я вам висилав відео. Там ті були чотири качечки, тогорічні мої. Дві уточки і два уточка. І одика уточка, і ондика уточка моя. Це старі наші. А далі всі ондика гусі. А ті двоє кашура, ну, і мус було їх убрати. Ми їх з'їли, одним словом. О, така стара сіра, отака уточка. Вони в нас ось тут плавають, купаються, ляпаються. Що ж тут не витворяють? Видите, ось тут таке вогнище є. Видите, ось така. Я ось тут купаюся, у нас ось така дама. Це я ручноруч устроїв, би ті мали.